Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий вечір. Щось у нас дуже зачастили дощі, майже кожного дня, то вдень, то вночі льють дощі, не переставаючи майже. Ось сьогодні попало таке, знаєте, невеличке віконечко, коли в мене є вільний час і зараз немає дощу. Приїхав вже на водойму, думаю, на поплавок уже я багато разів рибалив, ви вже бачили неодноразово ці рибалки. А що як мені сьогодні половити на фідер? Взяв з собою фідери, взяв вбивцю карася. Зараз замішаємо, друзі, прикормочку та і декілька годинок порибалимо. Якщо щось спіймаємо, то, можливо, навіть і приготуємо, тому що я ще сьогодні не обідав. Тож розпочинаємо. Так, по самим фідерам, друзі. Це два фідера від компанії Flagman, обидва в довжині 3,60. Моделька Castmaster і моделька S-River. Один з тестом до 110 грамів і другий фідер з тестом до 150 грамів. Зараз ми їх розкладемо і тоді вже я покажу більш детально, як виглядає снасть в зібраному вигляді. Як я вже сказав раніше, рибалити будемо на вбивцю карася, чи як її ще там в народі називають, соска, гарбузик. Снасті в мене від Профмонтаж, до речі, сумочки також від Профмонтаж. Дуже зручні. Ось так виглядає ця снасть. Зараз покажу вам її в цілому. Вага десь 40 грамів. Ще в мене є такі самі снасті, тільки на 3 пружинки. Різної ваги. Також є флет. От. Але сьогодні, гадаємо, порибалимо на одну пружинку. Ось так, з двома гачками. Один гачок пересувний, який можна регулювати вище, нижче, пересувати по пружинці. І ще один гачечок нижче пружинки. Зараз замішаємо прикормочку, будемо натрамбовувати пружинку прикормкою. Одягнемо, до речі, на гачки пуфіки, щоб припідняти їх над дном. І будемо наживляти ще черв'ячки і опариші. Заскочив в магазин. Черв'яки в мене були, придбав пару порцій опаришів.
Так, і будемо підживляти ще на гачок ось такі попапчики. Ева попапи різного кольору, є з діаметром у мене 6, 5 і 4 мм. Ну, подивимось, це щоб не путались гачки з тіною. Взагалі рибалка буде більш експериментальна така, тому що я жодного разу на цій водоймі не рибалив на фідер і уявлення не маю, як і що краще, на що краще рибалити. Тож будемо експериментувати, друзі, разом з вами. Щось я зовсім забув замішати прикормку, вже зібрав снасті, а забивати кормушку нічим, друзі. Тож у мене тут сьогодні склянка відвареного гороха, достав з морозилки, ще, ну, вже трошки підростало, вже можна, мабуть. Відварюю зразу кілограм, потім делю на 3-4 порції, закидаю в морозилку, і в мене завжди перед риболовлею є готовий горох, друзі. Їду на рибалку, поки доїжджаю, він уже майже розтанув. Зараз додамо сюди десь скляночку халви, сипучки і, мабуть, чесночок, карась чесночок. Все це ретельно вимішаємо. Воду я додавати не буду, хочу, щоб прикормка була максимально розсипчата і висипалася із пружинки. Так, додаємо трошки ось такої міласи, карась, на ній прикормочку і замішаємо. І також додамо ще щедро коноплі. Все вимішуємо на суху. Води, мабуть, я додавати навіть і не буду. Зараз, мабуть, прикормку пересипемо в оце відеречко друге. А сюди наберемо води, бо немає змоги навіть підійти до води, щоб помити руки. Якщо щось піймаємо, то в це відро будемо тоді складати і рибу. Так, ну прикормка вже, друзі, майже готова. Так, зараз одягнемо пару попапчиків, щоб підняти гачки. Тому що тіна тут 100% є. Тіни дуже багато біля берега. Так, і зарядимо на один гачок опариші, на другий черв'яки. Потім подивимось, на що будуть покльовки, якщо вони взагалі будуть. Цей Ева попапчик підніме нам гачок. Класно. Я думаю, що все у нас вдасться. Так, а на другий зарядимо черв'ячка.
Півдня, друзі, йшов дощ. Зараз вийшло сонечко і на вечір знову малюють, що буде дощ. Тож не знаю, скільки мені сьогодні вдасться порибалити, ну хотілося б подовше. Так, і забиваємо годівничку. О, прикормка вже така, як потрібно, бачите? Гарно ліпиться, але при попадінні в воду вона максимально швидко від тіля висипеться. Все, ось так виглядає моя снасть. Бачите, пружинка і два гачки вище. Так, ну ось я вже зібрав другий фідер, зібрав другу снасть, але трошки, друзі, її переробив. Вирішив поекспериментувати. І мені прийшла така, знаєте, думка, що якщо поставити задній повідець трошки довший. Тут зручно зроблено ось таке завідне колечко. Я поставив фідергамчик, він іде з вертлюжком, бачите, ось такий. І на нього поставив повідець, десь сантиметрів буквально 15 довжиною. І в мене вийшло наступне. Получається скользяща пружинка. Вона ж буде у нас слугувати як годівниця. І потім іде повідочок з фідергамом загальною довжиною десь близько, ну, сантиметрів, можливо, 30. От. А верхній повідець я залишив оригінальний, такий, як є. Його можна змінювати по довжині, залишити або біля годівниці, майже поряд, мабуть, ми так і зробимо, або підняти трошки вище. Ось такий у мене буде другий монтаж. Будемо експериментувати. Якщо на цей монтаж і на цей повідець буде більше клювань, то, можливо, змінимо і на тому фідері так само зробимо. Залишилось розкласти ще тільки підсаку. Не знаю, чи вона нам пригодиться, але нехай буде. Неодноразово вона мене вже виручала. Дуже зручна підсака. Travel версія. Моделька Castmaster. Всього 42 см, а розкладається, друзі, аж в 3 метри. Можливо, нам сьогодні теж допоможе витягти яку-небудь крупну рибку, якщо вона, звісно, буде.
Є перша покльовка і, здається, є перша гарна риба. Ох, там жмуток трави. І якась рибка є. Підсака мені тут точно не знадобиться, бо я навіть за травою і не достану його. Опа, є перший карасик. Є перший карасик. І, друзі, на мою перероблену снасть, на довгий повідець. Ось такий невеличкий, але перший є. Бачите, другий повідець коротенький, а цей ось довгий повідець з фідергамом. І спрацював. Так, пішли перезарядимося. Обидва фідера на березі. Ну от. Ще одну впіймаємо і вже буде мені вечеря. Сьогодні задача мінімум піймати пару карасиків на смаження. Дуже багато трави. Тіна, трава. Аби водойма була чиста, на дні щоб було чисто, то можна було б гарненько тут рибалити саме на фідери, а так багато трави. Але бачите, теж щось можна впіймати при бажанні. Ще одна покльовка, друзі, не знаю, чи ще є, тому що там стільки трави, що фідер єлі тягне. Але будемо сподіватися, що щось є.
Щось є. Наче щось є. Да. Дивіться, які ривки. Мабуть, ще один карась гарний. О, такий самий, як і перед цим був. Опа. Гарненький карасик. О, а цей взяв на опариша і на верхній повідець, бачите? На опариша взяв карасик ще один. Ну що, можна сказати, що вже програма мінімум виконана. Зараз посмажимо на обід собі пару карасиків. Оп. До пари. Так що на опариш теж піймався ще один карасик. Так, а що у нас тут? Жмуток трави, як завжди. Ну, черв'ячки залишились цілі. Трошки треба їх обновити, бо постраждали при витягуванні. Можемо навіть ще, мабуть, одненького добавити. Так, ну що, друзі, саме, мабуть, час швиденько підобідать чи підвечерять. Я навіть не знаю, що в мене зараз буде, але дуже хочеться їсти. Зараз посмажимо рибки, заваримо гаряченького чайку, або в мене всі кофе. Можна і кофе. Зараз перекусимо трошки. Ось такий посуд від Naturhike. Тут є сковорідка, кастрюлька. Навіть кастрюльок тут аж три. Різні по розміру, дуже зручні. Можна готувати що завгодно. І перші страви, і другі. І ось така зручна сумочка, де в мене все, друзі, поміщається.
Зараз швиденько все підготуємо, почистимо рибку. Дивіться, смажити рибку буду на ось такій конфорці БРС, дуже зручна. Вже неодноразово я на ній готував. І чайок розігрівали, і перші, і другі страви готували, друзі, дуже зручно. Вставляємо газовий балончик, клац, закриваємо і все готово. Так, є в нас сковорідочка. Ось така маленька, але два карасика, я гадаю, сюди якраз помістяться. Все, пішли чистити рибку. Немає, друзі, як на мене, нічого смачнішого засмажених карасиків, свіженьких, тільки зловлених, солоденьких. А, смакота буде. Так, рибка готова, гарненько помита. Головне її тепер так дрібненько нарізати, забув дома досточку, тож використаємо для цього тарілку. Так, до кості дрібненько насікаємо, щоб прожарились всі кісточки, тоді вона буде смачніша. Хвости, до речі, і голови я відрізаю. Голови, тому що я їх не їм, а хвости, там можуть бути паразити. Тож хвост я теж відрізаю. Ось так гарненько нарізаю. Можна ще частіше. Чим краще частіше поріжеш, тим краще вижарюються кісточки. Підпалюємо плиточку. Так, де в мене масло? Трошки масла. Кукурузна мучичка. Сама добра смажена риба в кукурузній муці. Або можна ще мука звичайна на 50 на 50 з манкою. Теж дуже смачно. Дивіться, вже стріляє, вже олійка в нас розігрілася. Все дуже швидко відбувається. І вже зразу пішли запах, аромати які. О, мабуть, отак покладу. Опа.
Так, і щоб гарно просмажилось, накриємо кришечкою. Щось попустило. Дзенькнуло і попустило. Не знаю, чи щось є, бо там трава опять, жмуток, то навіть не відчувається, чи є риба, чи нема. Опа. Окунь. О, друзі, дивіться, який окунь. Навіть не карась. Такий як ушарик. Це вже прийдеться не смажити рибу, а уху варити. Так, досточку я сьогодні забув і виделки теж забув. Тож будемо перевертати, що є під рукою. О, дивіться, як смажиться гарно. Хтось, можливо, соле відразу, а я рибку солю, коли вона вже смажиться. Мені так добріше. Тоді вона зверху виходить солоненька, а внутрі солодка. Ось така сванська сіль з різними спеціями, там чесничок, перчик. І потім, як ще раз переверну, посолю з іншого боку так само. А, клас. Так, ну що, мені здається, що вже все готово. Можна знімати. Ух, дивіться, яка краса. Що? Опа. Обійшлися навіть без виделок. Нарізав трошки огірочків. Це поближче. І смачного. До речі, зараз чай поставимо. Точно. Трошки вітер щух. Один фідер я витяг. Треба перезакинути, але треба і поїсти. А потім закинемо і другий, може ще щось піймаємо. Хоча у мене сьогодні, друзі, не було прямо такої Потреби і цілі наловити риби додому. Приїхав просто відпочити після роботи, піймати пару карасиків, посмажити їх. Що, собственно, я і зробив. Тож чекаємо, поки закипить водичка. Кинемо туди чайок. Ну, смачного. Оце воно. Просто кайф. Як же смачно, друзі. Ви просто не уявляєте, який це кайф. Ще гаряче. Так, водичка вже закипіла. Кілька листиків м'яти туди. Я вже не уявляю собі чай без м'яти, друзі. Отак. Нехай настоюється. А ми смакуємо далі. Вже трошки підостила, бо неможливо навіть було хватити. Така гаряча. Так, з карасиками я справився. Це було неперевершено. Ах, така смакота. Чому я раніше не готовив? Так, зараз вже готовий у мене чайок. Заливаємо в термокружечку. Він вже настоявся. Ось така дуже зручна кружечка, термокружка. Вакако називається, з поїлочкою. Кілька годин тримає кипяток. Дуже зручна. Навіть перевертаєш, з неї нічого не виливається. І порелаксуємо ще з чайком. Зараз закинемо другий фідер. Пару годинок ще, можливо, посидимо. Ну, годинку так точно.
Ну що, друзі, ще в принципі можна було б і порибалити, але я сьогодні їхав не за рибою, а просто відпочити. І все, що я запланував, я гадаю, мені сьогодні вдалося. Я впіймав пару карасиків, було ще декілька покльовок, пару сходів з жмутком трави, навіть одірвав один гачок. Але рибалкою залишився задоволений, відпочив, рибки посмажив, повечеряв і гарно просто, друзі, відпочив. Дивіться, там уже яка заходить здоровенна чорна туча, і ось поки з нею не линуло, я вже, мабуть, буду потихеньку збиратися. Тож, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Наостанок хочу нагадати, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю завжди на своїх риболовлях, ви можете знайти в описі під відео. Також, кому відео сподобалось, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, залишайте вподобайки. Ну а я сподіваюся, що прощаюсь з вами ненадовго, тож до нових зустрічей, всім пока-пока. Своєчасно, друзі, я поїхав з риболовлі, тільки загрузив речі в машину, і як линуло, як з відра. Дуже своєчасно. Так що, якщо бачите, що збирається дощ, і ви не хочете мокнути, то краще збирайтесь.